Історія наступна. Шукаю собі електромобіль до десяти тисяч доларів. І тут випадково трапляється мені ось таке чудо за сім тисяч. Стало дуже цікаво подивитися вживу, як виглядає цей автомобіль. На фото нібито звичайний автомобільчик міський такий. Видно, що бюджетний варіант це сто відсотків. О. А, зачепило те, що ціна приваблива і е, продавець вказує запас ходу сто сімдесят кілометрів. На секундочку, на одному заряді сто сімдесят кілометрів. А, це ще потрібно пошукати автомобіль, щоб він проїжджав так багато. Ну і ще, щоб це була адекватна ціна за нього. А тут в описі наче все ок. Але вживу автомобіль е, справив не дуже гарне враження, м'яко кажучи. По розмірах трохи більше смарта він, але на фото і на відео виглядає начебто і нічого. Пластик дуже дешевий, як в класичних китайських автомобілях. Вузькі колеса чотирнадцяті, відсутня повністю шумоізоляція. Автомобіль щонайменше приймав участь в декілька Д Т П. Та вже очевидні е, сліди ремонту електрообладнання під капотом. Власне, багажник е, заслуговує особливої уваги. Він прямо як в смарті. Просто нібито там двигун знизу стоїть. Висока підлога, короткий багажник. Ну, загалом сумки з документами. Ось такий автомобільчик китайський.